Хочу а, сказати одну думку, що сьогодні не час для зірок естради чи кіно. Сьогодні у нас є тільки одна зірка, яка сяє і веде нас вперед. І ця зірка – це є Збройні Сили України. Ці зірки – це є саме ви. Тому що саме завдяки вам ми зараз маємо змогу виступати тут перед вами, займатися своїми буденними справами. І ми щиро вдячні вам за це, тому що без вас не було б нічого. І я зараз хочу запропонувати, щоб ми заспівали одну легендарну українську пісню. Заспівали всі разом, разом з вами. Цю пісню знають всі, тому що це душа нашої нації. Цю пісню ми в мирний час співаємо на стадіонах, на вулицях, в пабах під час перегляду футбольних матчів. Це Д Н К нашої нації. Червона рута.
Друзі, якщо ви разом з нами поспіваєте, ми кайфанемо. Правда, це буде дуже круто. Давайте всі разом.
Навіть у найзапеклішому бою воїнам потрібен відпочинок. Декілька хвилин чи годин, щоб зібратися з силами і підтримка. Як мені казали самі хлопці і рядові, і командири, нам потрібні дві речі – більше зброї та сильний дух бійців. Дух народжується підтримкою. Одним приїздом до частини, одним пікапом, коптером чи тепловізором, чи просто листом, словом, піснею. І справжній дух України, її душа, повстає у найважчі часи. З піснею, з людьми, з героями. Наші герої – це наші бійці. Сьогодні ми усі живемо у підручнику історії, під зіркою Збройних сил України, на нашій рідній та прекрасній землі. Слава героям! Смерть ворогам! З нами Бог та правда. Перемога буде за нами.
Ну а тепер всі набрали повітря!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених,
По забутих стежках ти приходиш до мене.
і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
І всі разом!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Дякуємо!